Доброго ранку, дорогі мої друзі, дорогі підписники. Сьогодні 13 березня, і я пікірую солодкий перець. Сьогодні погода, сніжок з дощем пролітав ночі, і зараз там на нулю температура. Тому, а я пікірую в теплиці, яка не опалюється, в цій половинці, і тому ще тут холоднувато. Ну, а заносить буду я його у теплу половинку, де топиться. Ми приступаємо до роботи. Грунт, як завжди, вже я розказувала, який він у нас. Діма мені колоте одну частину покупного, одну із-під акації, одну перегною. Добавляє попіл, крейду. Легкий ґрунт, пухкий. Я його такого дощечкою притоптую. І потім отакий у мене дирокол Діма зробив. Я його ставлю. Придавила. І в мене тут уже готова розміточка. Пікірую перчик, як і все зазвичай. Дивіться, яке гарне коріння, які листочечки гарні. І я починаю пікірувати. Пікірую я його, бачите, що, ну, не підряд, я де трошки більший, я його пікірую під край. Потім, бо під краєм завжди більше якось води виходить, тобто менше. А всерединки більше, тому всерединку я меншенькі, а більшенькі по краях. І вони потім рівномірно ростуть. Чудо, чудо, а не рослинка. Так, ну от. Ящичок заповнили так. І тепер я його віднесу в тепленьку тепличку. Там я його посиплю добривами і полью, і буде отак він рости. Тепер я їх отакого рідесенько посипаю аміачною селітрою.
І оце дивіться, ось якщо в ящичку у мене в цьому більшенька розсада, тут меншенька. Я зразу її сортую, більшу в один ящик, меншу в другий ящик. О, і поливаю тепер чистою водичкою, тепленькою, такої кімнатної температури, чи може навіть чуть-чуть більшої, як кімнатної. Ну, не гарячою, тепленькою. І так поливаю, щоб розстав, селітра, щоб розтала повністю. Оце таким чином. Зараз воно трошки впитається. І я ще раз тако пролю, і воно тоді розтає зовсім. Проходжусь два рази. Легенько перший раз і другий раз. Уже по добривах, добрива розтануть. Ну, це вже, дивіться, це все те, що готове вже пікірувати. Це все. Оце вже трошки я почала тут і пікіроване ставити, бо на цій половині, ось оця половина в мене, це повністю все вже запікіроване. Повністю запікіроване, отсюди аж. Там у мене воно котел, стоїть водичка, гріється. Коли треба багато, то на котлі, а якщо от як сьогодні мені менше потрібно, то каструля стоїть коло котла і воно там гаряче прямо, бо від котла йдуть труби тако. Це вчора, той, що кабачок вчора посіяла, поставила я його тут біля труби, накрила плівкою, і він тут у мене буде сходити. Це в мене все чорнобривці. Чорнобривці тут такі. О, а оце ось я вам зараз покажу. Дивіться, це в мене рання капусточка, яка була в ящиках пізніше зійшла, вона геть-геть манюсінька була, навіть не було середнього листочка. І я її в малесенький ящик повтикала густесенько, і вона вже пускає листочок. Ще декілька днів і я її спікірую. Оце такого. На цьому відео я закінчую. До нових зустрічей. Підписуйтеся на мій канал Танюша Квіточка. Ставте вподобайки, задавайте питання. До нових зустрічей!